Європейська комісія закликала Бухарест дотримуватися рішення Конституційного суду щодо референдуму про імпічмент президента. Замість необхідних п'ятдесяти відсотків населення з правом голосу на дільниці прийшли лише сорок шість відсотків. Отож референдум визнали таким, що не відбувся, і Траян Басеску зберіг за собою посаду президента Румунії. Його політичні опоненти, нинішній прем'єр-міністр Віктор Понта та виконувач обов'язків президента Крін Антонеску, не приховують незадоволення і натякають на маніпуляцію даними.
Nedreaptă pentru că ignoră votul milioane și jumătate cetățenii români.
Ми вважаємо несправедливим рішення Конституційного суду, тому що воно ігнорує голоси восьми з половиною мільйонів румунів. Під прикриттям умов про чинність референдуму він проігнорував думку реальної більшості виборців, сказав Крін Антонеску.
Nedreaptă pentru că ignoră, de fapt, prin acești opt milioane și jumătate, o majoritate reală.
Рішення Конституційного суду спровокувало народний гнів. В Бухаресті на акцію протесту зібралися близько тисячі людей, що голосували за імпічмент Басеску. Загалом, незважаючи на скасовані результати референдуму, вісімдесят вісім відсотків усіх тих, хто прийшов на виборчі дільниці, проголосували за імпічмент президента.